Треба буде трохи зі світу письменників і митців, щоб відчути якісно оцю ось інтелектуальну складову.
А. Угу. Угу.
Бо, ну, об'єктивно, ми з тобою такий досвід не переживали, не вчилися на літературних навіть курсах, не, не намагалися там якісь організовувати перформанси, як там є там з пір'ям в роті, прив'язаний, прив'язаний до стільця, лежать, поки тебе не знайде охоронець і ще щось.
Mm-mm. Слава Богу.
От, тобто, очевидно, нам цього не зрозуміти, бо ми таке не переживали, але от за, з, книжка дозволяє заглянути за лаштунки от цього, де там народжується це мистецтво, яке там непересічне, яке цікаве, і як це ж по факту як тренажерний зал, тільки після тренажерного залу виходить там людина з м'язами, а після от таких навчань має виходити людина з дуже нестандартним мистецьким мисленням, яке буде допомагати народжувати якісь дуже-дуже-дуже круті проєкти.
Угу.